У загальноосвітній школі номер один проходив захід, присвячений Дню ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. Вшановували тих, хто віддав своє життя, щоб врятувати інших. Старший інспектор районного відділу Держтехногенбезпеки В'ячеслав Шевцов зазначає, такі заходи проводяться в школах з виховною метою, щоб діти пам'ятали про трагедію, яка забрала життя багатьох людей.
чотирнадцятого грудня вся Україна відзнач... вшановує пам'ять ліквідаторів Чорнобильської аварії, які перші стали на захист нашої держави. З нашого, з нашого районного відділу також були в, ті, в той страшний час, це в вісімдесят шостому року, було призвано з районного відділу М В С, було призвано дев'ять чоловік, які стали пер-, одним із перших на захист від Чорнобильської трагедії.
Учні висловлювали слова вдячності та поваги тим, кому вони завдячують своїм здоров'ям.
Для мене цей е, день означає надзвичайно багато, тому що на, е, наші діди боролися за те, щоб е, ми були здорові, оскільки ця катастрофа сталася і всі країни знали, це єдина катастрофа у нас поки що на землі, і я сподіваюся, що це остання.
Віддали своє життя, своє здоров'я просто за того, щоб людство менше постраждало, чим вони.
Ця помилка наших людей вразила не тільки Україну, а й більшість ще сусідів нашої країни. Для мене значить те, що моє життя врятували. Якби, наприклад, не врятували життя моїх батьків, зараз би не було й мене.
На цей захід запросили ветерана пожежної охорони, ліквідатора Івана Матієнка. Він зі сльозами на очах згадував про тих товаришів, яких вже немає серед живих.
Як я вже сказав, що тяжко споминати. Дивлюсь на фотографію, а я з тими ж людьми зустрічався. І взагалі багато людей, яких хотілося б бачити, але їх вже немає в живих. І це дуже добре, що ще на сьогоднішній день пам'ятають їх, що за п'ятнадцять років я на пенсії, це перший раз присутній на такому собитті. Ви знаєте, аж сльози давить.